У них коротке життя, нехай поживуть його так, як вони хочуть.
Вони роблять наше життя радісним та яскравим, а ми їм у відповідь даруємо нашу турботу та любов. Сьогодні люди діляться на два типи.
Це от новий собака, який не стерилізований, вона так тримається.
Одні – ті, що ненавидять тварин і приносять їм шкоду. І інші – ті, хто обожнює братів наших менших, турбується про них, годує і навіть рятує.
Різні є ж люди, да? При комусь навіть слово про собаки не говори, бо вони не люблять. При комусь можна говорити, але нічого не зробити, а хтось може сказати: Оксана, лиши мене, іди вийди, прийшов пес, іди вийди, дай їсти. От такі є ситуації. Так само є діти. З вікна, коли наблюдаєш, одні діти йдуть, спить собака на траві, вони підійдуть ногою вдарять, а інші діти витягнуть з хот-дога сосісочку і дадуть собаці.
Оксану Луцак в нашому місті знають не лише як кваліфікованого косметолога, а як зооволонтерку, жінку, яка турбується про всіх безпритульних собак нашого міста. Під її опікою багато тварин. Вона знає їхні імена та долі, займається їхнім лікуванням та шукає їм господарів.
Це Бублік. Бублік, в нього гнила лапка, ми його на лікування до Альоші носили. Це янтарка, теж ми з Ніною її ловили, стерилізували, поправилась після стерилізації. В неї очі як янтарні, бачиш, які красиві очі. Я до цих, до танкіста я їх називаю, приходжу так, стараюсь 2 рази в неділю, раз в неділю на вихідний точно. А ще в мене є в 119-му на гаранті там підопічні, я ще до них їжджу. І до роботи в мене приходить кожен день. В общем, якщо всі прийдуть, то 8 буде, а якщо всі не прийдуть, то 6, 5 точно. Кожен собі знає, коли він має прийти. У них налита водичка стоїть постійно.
Тварини були в її житті, каже, ще з дитинства. Саме батьки прищепили їй цю любов. Не тільки про безпритульних турбується Оксана. В домі у неї вже понад 10 років живе красуня Джульєтта. Історія їхнього знайомства дуже цікава і зворушлива.
Щодня я йду по тому самому маршруту на роботу і з роботи. І от такий був холодний вечір, вітряний, десь наприкінці жовтня. Я йду додому, а вона біля моїх ніг. Де вона взялася, як вона взялася, з неба впала. Ну, думаю, візьму, обігрію, а на ранок випущу. Але на ранок вже я її не випустила. На протязі місяця я і оголошення вішала, і питала, і розпитувала, узнавала інформацію, нічого я не дізналася. Так вона в мене залишилася вдома. Шкоди вона мені не робила, двері вона мені поцарапала, багато чого пошкодила. Ну, я думала, що вона такого зросту була, як я її знайшла, вона була такого зросту, так вона більше і не виросла.
Оксана та Джульєтта впізнавані на вулицях нашого міста. Вони одні такі, стильні та яскраві. Їх сімейний лук не залишає без уваги жодного.
Ви завжди з Жулею одягаєтеся однаково. У вас однаковий лук, однакові кольори. І навіть сьогодні ви прийшли на зустріч із нами в такому гарному святковому білому кольорі.
Це виникла ідея якась, чи це все вийшло спонтанно? Як це все вийшло?
Ну, буде зараз смішно, але одягати я її почала тільки для того, щоб вона не пачкалася, а не для того, щоб це було модно чи гарно. Але вже як я її одягаю, то вже прийшлося підбирати під свої речі, щоб воно було якось цікаво, щоб воно <laughs> до людей було гарно.
Яка ваша найбільша мрія?
Моя найбільша мрія, щоб в місті був приют, притулок, справжній притулок. Тому що Альона наша, яка має притулок, вона чисто по своїй ініціативі це все. Їй допомагає тільки сім'я Вацак і люди, які своїми силами приносять і передають, скидують кошти. От така моя мрія. Я навіть думала продати салон і зробити притулок, тому що від держави ми не дочекаємося притулку.
Така добра справа турбуватися про братів наших менших. Тварини також потребують нашої уваги та турботи, бо ми відповідаємо за тих, кого приручили, бо ми ж люди.
Я, звісно, мене іноді заносить.